Не хочу, щоб ви наробили таких помилок, як я. За 15 років роботи в саду я багато чому навчилася. Створювала клумби та декоративні зони, садила рослини та вирощувала фрукти та овочі. Навчалася, доглядала, рятувала не тільки свої, але й ваші рослини. І ось прийшов час ділитися знаннями, досвідом. В рамках відкритих зустрічей кожну неділю я буду проводити платні семінари по садівництву. Запрошую всіх охочих. 3 години, за які ви отримаєте корисну інформацію по догляду за садом, вибору рослин і все це з врахуванням півдня України. Спека, вітри, солена вода.
Будемо розбирати конкретні ситуації і один одного надихати.
Семінар відбудеться на території садового центра «Дача». Зручні умови, паркова зона, а головне – спілкування в колі однодумців. Запрошую. Приєднуйтесь до магії рослин, бо ваш сад заслуговує на найкраще.